Франшиза Need for Speed давно є однією з найвідоміших і найулюбленіших серед фанатів аркадних гонок. Проте останні новини викликають занепокоєння. Electronic Arts, ймовірно, відклала подальший розвиток серії на невизначений термін. Після прохолодного прийому Need for Speed Unbound у 2022 році студію Criterion Games, яка відповідала за гру, перевели на допоміжні проєкти, зокрема на новий Battlefield, де команда працює разом із DICE над мультиплеєром та кампанією. Новий виток чуток з'явився на сайті Speed Hunters, який був заснований самою Electronic Arts ще 17 років тому для популяризації автомобільної культури. Автор ресурсу заявив, що Electronic Arts поклала Need for Speed на полицю, і разом з франшизою припинилося фінансування Speed Hunters. Таким чином, майбутнє Need for Speed поки що залишається під питанням. Electronic Arts зосереджує ресурси на інших франшизах, таких як Battlefield, і фанатам легендарних гонок доведеться ще довго чекати на повернення серії, якщо вона взагалі відбудеться.